І так, доброго дня, браття та сестри. І сьогодні буде відео про Ісушечку. Це класична така ПТшка. Може, хтось грав в цю гру років так десять тому, то він знає, що це таке. Але спочатку, <clears throat> так, спочатку ставимо лайк, комент цьому відео, коли подивитесь, щось определити, що спитати в мене там туди-сюди, лайкосик, репостик, все треба. Ну, по-перше, <clears throat> е, є в мене така, може, хтось не бачив, я не знаю, хоча б, ну, всі повинні були бачити, я так думаю. Але е, хто ще не бачив, на допомогу Україні Картошечка зробила таку акцію на допомогу Україні, тобто ви покупаєте камуфляжик, отакий красивий, звісно, я його купив собі і вже поставив на Ісуху, на котрий буду зараз їхати. Це рубрика на «Що ти таке?» І в руб... там Ісу сто п'ятдесят два к, щось таке. Ладно, подивимось. Спочатку трішки відрекламуємо картошкину ініціативу, а це в нас що таке? Так, бойцы, эта новость очень важна для команды Минмышка. Wargame объявляет игры военную технику на самой войны, там особенность чувствуем, так, Киев, де целая студия. В общем, тут е, про київську студію вони зробили спеціальний камуфляжик. Е, так, последний полтора года Wargaming України доларів медицинську помощь. Ось вони тут щось, е, м, якусь допомогу продають Україні. За це огромний респект Wargaming. Дай Бог здоров'я, щоб ваша гра ще, е, ну, ще трішечки нас порадувала. Е, Сподіваюсь, мене серце не встане, блядь, що я ну, буду в неї грати ще років п'ять, блядь. Тому що пиздець. <clears throat> Так, о, сотня сотрудників до пожертвування, так, це дуже добре, це дуже охуєнно. Сьогодні ми про сам Бліц, ага, це вони приглашають кудись там до своїх проєктів. Спеціальні набори, посвящені Україні. Так, це саме цікаве. К наборам. Е, Ось є такі набори купити, котрі можна. В мене такий танчик є. Набор я е, окремо купив собі, тобто я можу його покрасити так, такий танчик в мене є вже. Але я купив, звісно, в мене такого набору не була, не було. Е, давайте к наборам перейдемо. Е, Це двадцять сім євро. Ну, так як я знаходжуся у Європі, скажімо так, то це коштує двадцять сім євро. І чотири п'ятдесят це такий набор Пес Патрон, все там е, таке. Пес Патрон ми, в мене стоїть на донатіку. Тому ми цю пісню любимо, будемо катати з декалями Пес Патрон. Е, я собі купив, звісно, такий камуфляжик і вам раджу. Е, сам головне те, що це сто відсотків іде на допомогу З С У. Десь тут має бути написано. Ну, я вже читав, тому я знаю, перед тим, як купляти, звісно. Тому я вам запевняю, що там десь було це написано. сто відсотків від цієї продажі йде на З С У. Тобто ви купили собі камуфляжик. По-перше, в рандомі бачать, що ви такий собі хлопче, бля, ніхуя собі допомагаєте З С У, як мінімум купили камуфляж, який, м, і кошти з якого йдуть на підтримку України. Це вже добре. Так, далі. <clears throat> Ми переходимо на захват гри.
Сподіваюся, зараз все переключиться, бо швидесенько. Ось, ось ІСУ сто п'ятдесят два К. Так, я був правий. ІСУ сто п'ятдесят два К в нас є. І це, е, ну, можна сказати, клон прокачуємо Ісухи, але преміумна. Я на ній ще жодного бою не зіграв. Ну, це рубрика «Що ти таке?», тобто ви маєте вже, якщо бачили, маєте знати. Статистики, бачите, статистики немає. Зараз ми, блядь, уровень підготовки до стрима, як завжди. Мені треба включити, включити навушники. Навушники включаємо. Так, добре. Е, я до зрівняння вже відправив два танчика. Це Ісуха прокачуємо, ІСУ сто п'ятдесят два просто. І ІСУ сто п'ятдесят два К це преміумна, яка мені випала з новорічних коробок. Я ще одразу не, не грав, тому що, ну, якось не було такого шансу. А зараз в мене є така рубрика «Якщо ти таке», і тут вже нам цікаво подивитися, е, як вона зараз себе почуває у рандомі. Так, вони в мене повністю... А, ну тут, блін, ще нажав щось не то. К зрівнянню. Так, настроїти. Вони повністю голі, нічого немає, екіпаж сто відсотків. Ну, вони у рівному, так сказати, положенні знаходяться. Тут теж те ж саме. І дивимося, зрівнюємо, тобто прокачуємо. Це імба десь там якогось, мабуть, дві тисячі п'ятнадцятого року, десь так. А це премчик, я не знаю, коли його випустили, але пару років він точно вже в грі є. Так, дивимось, середній урон сімсот п'ятдесят, ну це прям дуже боляче на восьмому рівні, це капець. Плюс бронепробиття ББшкою двісті вісімдесят шість проти двісті шістдесят. Ну це, цей танк різали. Йому пробиття різали, я точно пам'ятаю, колись там, я не знаю скільки років тому, але е, пробиття на премчику більш ніж на прокачому танку. Це цікаво. Так, це цікаво. А давайте подивимося, що там на голді в нас. На голді в нас двісті дев'яносто два. А, дивимось, де, де, де. Це ж Б Л десять. А, йому поміняли, це не Б Л десять зараз, а Д чотири С. Поміняли назву пушку, чи пушку всю поміняли. Коротше, двісті дев'яносто два. Тобто на голді теж пробиття краще в нашого танчика преміумного. Це цікаво. Ладно, дивимось. Скорострільність е, трішки краще на Ісушці. Е, заряджання орудя вісімнадцять проти шістнадцяти. Ну, вісімнадцять і два, шістнадцять і вісім, це сімнадцять майже. Ну, трішки пробиття менше, але трішки краще Д П М. Цікаво.
Так, е, скорость горизонтального переводу приціла. Угу, трішки краще на Ісухі, а може і не трішки, може це нам набагато краще, Бог його знає. Угли вертикальної наводки, це цікаво. Е, мінус шість проти мінус п'ять. Ну, блін, мінус п'ять це дуже некомфортно. Хоча де я буду грати від рубки, Бог його знає. Тому для ПТшки це не критично, я не думаю, що на першій лінії буду грати на неї. Але все одно, мінус шість і мінус п'ять, цікаво. Мінус, е, плюс вісімнадцять, плюс одинадцять. Коротше, пушка майже не рухається не вниз, не, не догори. Це не дуже. Угли горизонтальної наводки трішки краще тут. Тобто ми будемо... У нас угол захвату, тобто нам не треба буде корпус поворачувати, трішечки краще можна буде вицілити. Ну таке. три тридцять шість, три двадцять шість, ну це майже однаково. Так, оце вже не подобається. нуль сорок один проти нуль тридцять дев'ять. Е, коротше, пушечка точніша на прокачуємо і ДПМніша. В нас вона косовата, але краще пробиття. Тобто ми компенсуємо пробиттям нашу неточність. Тобто е, нам прям так вицілювати особа на восьмому рівні з таким пробиттям, ну, можна в силуети, думаю, кидати, будеш пробувати там триста плюс пробиття на голді. Ну ладно, так, дві тисячі чотириста, дві тисячі шістсот, я вже говорив, що ДПМ тут буде краще, звісно, на прокачуємо, тому що ми бачили КД. Так, прочність однакова, бронювання, бачите, все однакове. Е, ремонт ходової однаковий. Так, маса тут трішки менше. Тобто вона шустріше, а ні, тут в нас мощність двигателя на сто більше. Тобто, скоріш за все, так, бачите, сорок три проти сорока. М-м, вона трішки повільніша. Удільна мощність теж не хватає трішечки, але я буду з турбіною грати, скоріш за все, тому, ну, не критично так прям. Так, що в нас тут? Ну, незаметні, не, незаметність неподвижної машини п'ятнадцять п'ятнадцять. Коротше, тут все однаково, триста п'ятдесят обзор, нічого цікавого. Так, <clears throat> тобто, їдемо, пробуємо. Перший бій я поставив такий досить, ну, я б сказав, стандартний набір. Бачимо пробиття триста двадцять дев'ять на голді. Ну, це на восьмому рівні, чисто в силует кидаєш, навіть можна не вицілювати, мені здається. Так. Я поставив екіпаж тут з новими іконками, трішки не розібрався. Ну, коротше, вне стріма все зробив, звісно. Так. Е, заварюйте чифіряку, погнали, в мене чифіряка вже є, ось зараз глотну. І можна їхати, як говориться. Камуфляж наш український, підтримує ЗСУ. Рекомендую купити і підтримати наших хлопців. Так, в бой, let's go. Все є, все нормально, все пишеться. Поїхали. Е, ну, думаю, пару боїв зіграти традиційно. Якщо мене не обіссуть, звісно, в нуляку, і бій не буде дві хвилини йти, тоді, може, три зіграємо. А може і один якийсь хороший перший. І на п'ятнадцять хвилин, якщо буде. Подивимось. М-м, сімками, непогано.
Блін, куди поїхати? На центрі постояти спробувати. Поїхали на центр. Бачите, в мене нуль, я ще не грав ні жодного бою на ньому. На цьому танку. Блін, камуфляж, звісно, бомба. Бомба. Песа патрона не поставив, тому що там стільки декалів в мене, штук триста, бля. Піки, поки я знайду цього песа патрона, вже можна записати три видоса. Тому е, на якийсь, на інший танчик потім поставимо. Кстати, якщо я не... А ні, скоріш за все, я ошибаюся. Можна, мабуть, там на два танка цей камуфляж хватає. Ну, якщо ти купив один комплект, то можна два танка. А може нельзя, треба дивитися. Блін, що так корице таке собі? Це я з турбиною, кста. Ну, розброс... Ну, нормальний. Я не знаю, скільки він буде зводитися. Зараз подивимось. Блін, ну, вообще майже не їде, це капець. Треба, мабуть, тут зробити сім ББшок, десять голдових і три фугасика, а може два фугасика залишити. У фугаса пробиття дев'яносто, це на восьмому рівні непогано. Можна якісь картонні танки прямо лупити. Добрий вечір, як говориться. Ну, я розігнався трішки, вроде їду. Штурмоміль, ну що ти тут? Так, ну давайте. А що тут з обзором? Не дуже. Я розумію так, да? М-м, хлопці будуть їхати сюди, сподіваюсь. ЛТшка не хоче там світити, так? Ж- На жаль. Що мені їхати з тяжиками бодатися? Нікого нема. Ладно, поїхав, спробую п'ятдесят три Т П якось. Блядь, а ти звідки тут взявся? шістсот вісімдесят вісім. Непогано. Бля, зараз мені як в'єбуть, буде теж непогано. Ой-ой-ой, вони вже їдуть. Еміль, ти повинен його забрати. Та ти заїбав. Ну, мені прийшлось прийняти, тому що... Е, тому що тут треба допомагати їхати швидше. два чотири. Нормально перший бій. Ну, ви бачите, яка плюха в нього? Це дуже боляче прям.
шістсот дев'яносто два. У мене ще жодного разу навіть середуха не вилетіла. Добре. Бля, друже, тільки не тони. Треба мінусанути одного другого. Блядь, ну що ж ти робиш? сімсот тридцять дев'ять. Добре. Добре, ми допомогли хлопцю. Ну, я три плюхи дав, двісті є. Ну, танк нормальний, бля. <laughs> Ні, ну плюхи на сьомому, ой, на восьмому рівні по сімсот п'ятдесят, хоча в мене ні разу сімсот п'ятдесят не вилетіло, да? Це дуже боляче, дуже. Та хто не світився, хто не світився? Хм, ксор на, наверху. О, здорово. Е, ну я звожу, повністю зводився, тому що, щоб не промазати. дві тисячі шістсот є. Блін. Ну, мені треба цього перця рубанути. А він зйобує, так? Ні, ну сьомими рівнями це нормальний апарат. Ви бачите самі. дві тисячі шістсот я навіть не почувствував, що, що робив. Я сподіваюся, ще одну-дві плюхи кинути. Башта відвалилася. Блін, ЛТшка мене засвітила. Ну йобані очі, що ти робиш? одинадцять дев'ять. Ну я їду в ІС два Е. Це екраніров-, екранірований артахуй. Підарас. Просто підарас на арті, блядь. Основний калібр є. триста. Перший бій. Ну, це сімки, звісно. Але все одно. п'ятнадцять секунд КД, сімсот п'ятдесят альфа. Голдой пробиття триста двадцять дев'ять. ББшки двісті, скільки там? вісімдесят шість, майже двісті дев'яносто. Ну це прям дуже, бо... Я не знаю, тут можна, я думаю, на ББшках грати. Трішки перекадешимо, мабуть, нашу десять ББшок і... Скільки там, сім голдових залишимо. А може вісім і два, два фугасика. Бачу. Блін, ну зведення довге. Ну, але я не хочу в нього так мало е, хпшок.
тисяча триста сорок це з турбиною з красною, тому не хочу міняти її. Зараз з, дев'я... з вісімками, якщо попаду, спробуємо все ж таки, як вона з вісімками, бо з сімками, ну прям всіх роз'їбав, просто приїхав. Хоч десь. Перший більш-менш нормальний бій в цьому реж... ну, в моїй рубриці «Що ти таке?». А так завжди мене їбуть просто, <laughs> блядь, по КД. Тому що я перший раз граю на танки, не розумію, що робити. Ну, на цьому я не грав, но на Ису сто п'ятдесят два я, звісно, проходив, коли качав двадцять вісім, так як в мене всі десятки вкачані. Тому колись там, років десь тому я грав на ньому. <laughs> Нормальний перший бій. А що ми нафармили, кста, на ББшках? Давайте подивимося, що ми нафармили. Е, ми нафармили сто тридцять один чистого серебра. Я не знаю, може мені тут за щось дали ще? Бонусом якимось. Начислено за бой. А, так це мені за бій ще насипало п'ятдесят. Коротше, сто тисяч я нафармив, виходить, дев'яносто п'ять тисяч. Щось таке. Ладно, давайте перекадешимо. Все ж таки дуже-дуже боляче ББшки луплять. Так, ще три давайте. Ось так, мабуть. І, на, мабуть, ось так. Ось так якось. Мені здається, буде не непогано. Тому що фугасиками пробуття хватає навіть десятки кліпати, фугасиками тільки кидати по картонам якимось. О, я вже пройшов ще одну цю. Ну, це я буду потім вже робити. Ой, пробуємо другий бій. О! Я вибачаюсь. Блін. А хоча, хоча, хоча. Чому, блін, це нормальна історія. Можу сховатися нормально. Десь тут, зверху. А що там на першу позначку? Полтори, полтора к. Блін, так на неї і три позначки можна взяти, в принципі. Але, ну, спеціально грати на неї, блін, там скільки-то стрімів подряд. Що за цифри, а? Ой, блядь, братан, я сам в ахуї, що за цифри, ну їх нахуй. Блін, ну повертається, це просто якийсь капець. Дуже-дуже повільно.
Мені треба десь тут стати, чи де? Бля, у тебе броньована е, ПТшка на. Ну, тільки не валі тут дерева. Долбойоб, блядь. А мені вейнів не хватає по ним кидати. Бля, якось треба тут повалити, чи що. Ну, подивимось, що тут. Блін, куди я його проб'ю чи ні? Це дуже складний Крайслер, це капець складний танчик. Його пробити треба бути фартовим прям. Ну, геймплей не дуже приємний такий у дві тисячі двадцять третьому році, та, стояти в кущах, щось там цілити. Але може комусь і сподобається. Зато можна фармити на ББшках, а це прям дуже цікава історія. Блін, безеха, я, я дуже боюсь, що вона в сраку ще як вийде нашим. Це буде дуже боляче. Пішов звідси. Влучив. Блін, може мені понагліти поїхати спробувати? А що там Карі робить? Я не знаю, це хороша ідея чи ні, але стояти мені набридло, і нашим там, в наших там ХП немає особо. Бля, не вмирай, друже, бобер, куди ти? Блять, він здох. Іди нахуй. п'ятсот на сімсот розміняли, нормально. Ух ти ж, бля, ти де тут взявся? Бля. Хто ще не світився? Ще сто сто тридцять не світилося. А це прям. В мене вже вісімсот хп. Після першої плюхи. Нормально.
Ну він витягує на цих товаришів, а я не хочу туди їхати. Хорі не світився, Су сто тридцять не світився, і вони там десь стоять сто відсотків. Ну, одна плюха — це вже пів, пів хп, це капець. Ні, ну вони там хитро стали, треба... Ух ти ж йопт, а як ти його бачиш? А, зрозумів. Мені треба... Я сподіваюсь, мені по сраки не в'їбуть. Пощастило. Давайте щось зробимо, переїдемо кудись, тому що, ну, стоїмо, просто нічого не робимо. Чи наша арта не... О, Су сто тридцять. Може, фугасиком його... Я не встигну вже фугасиком його. Зрозумів. Ага. Ну, я їду просто на нього. На пофіг, як говориться. А давайте спробуємо фугасик перекадешити. Ой, хорі. Бачу. Дійсно сто тридцять подівався. Він що, з'їбався, що ли? Куди ти поїхав? А я з фугасиком, так? Блін, навіщо мені зараз фугасик цей? Зараз подивимось, як я буду пробивати його на фугасах. Їбать зведення. Я не влучив? Блять, ви бачите, яке зведення дуже довге, коли їдеш? Ой, я підсвітив його. Я його підсвітив. Ну, коротше, сумарки дві тисячі шістсот. В общем, машина на восьмому рівні прям лупе дуже боляче. А, ще й ел те, е, це арта десь тут. Дуже боляче лупе. Два бої непогані. Ну, перший з сім рівнями все ж таки там, де карта більш закрита, мені більш сподобався. Тут, звісно, де все відкрито, таке собі. Ну, якщо б я знав, що вони тут стоять ПТшки ці, я б, звісно, агресивніше тут зіграв. Але, ну, і маємо, що маємо, як я завжди говорю. Але все ж таки непогано. Дві перемоги.
Бля, він там. Дві перемоги. Ем, щось підфармили навіть. Мені сподобалось. Ну, як сподобалось? Нормальний танчик такий. Не прям дуже гівняний. В нього альфа виручає прям. З двох плюх люба вісімка, ну тяжик майже любий іде в ангар. Це прям капець. Це капець. Плюс пробиття. Плюс пробиття. В общем, такий обзор. Вже може вона вам колись десь і випаде з якихось там. Мені випала з новорічних ящиків у прошлому році. Тому може і вам випаде. Якщо випаде, прям я дуже-дуже сумний був, щоб він мені випав. Тому що думав, що він прям гімно-гімно. Ну, як ми подивилися, він і гімно, але таке собі. Ну, я просто впевнений, що у дві тисячі двадцять третьому році ПТшки без башні — це вже щось таке, ну, пройдений якийсь етапчик. Але все ж таки пушка по сімсот п'ятдесят, ну, виручає, можна сказати. Це прям непогано. Мені сподобалось. Може, навіть стрім замутимо на цій танчику, тому всім дякую. Прожимайте лайкосики, пишіть свої враження від цього танку. Ем, ну, репостики там, всі ці діла, це за побажанням, але від душі, як говориться. Всім дякую, всім пока-пока, не хворійте, бережіть себе і до наступних зустрічей. Bye-bye.